Вітаю, це головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». Мене звати Ярослав Гопацай. За декілька хвилин ви дізнаєтесь про все, що відбулося у місті та громаді шістнадцятого серпня. Нагадаю, наші ефіри ви можете переглядати у будь-який час на ютуб-каналі. Підписуйтесь та ставте дзвіночок, адже де «Еспресо», там правда та справедливість. Вижити у спеку і вийти сухим з автобуса. Звичайна поїздка у білоцерківському громадському транспорті влітку перетворюється на справжнє випробування, адже водії рідко вмикають кондиціонери. А все здебільшого через те, що на сто кілометрів розхід палива збільшується від п'яти до семи літрів, кажуть експерти. Наша кореспондентка Любов Геращенко проінспектувала маршрутки міста.
На термометрі тридцять градусів, а на вулиці година пік. Люди масово курсують по місту на громадському транспорті та щільно забиваються у автобуси. Та чи пристосовані вони до літньої спеки, зараз перевіримо. Білоцерківці неодноразово скаржились у соцмережах на нелюдські умови пересування містом громадським транспортом і в першу чергу через відсутність у них кондиціювання.
Де там ті бажаючі схуднути, не роблячи при цьому нічого? Всіх запрошую в будь-який автобус двадцять другого маршруту. Вам сподобається. Фото перше. Протягом однієї зупинки з площі Волі до Гординського. Фото друге, а це я платок викрутив, поки до гайка доїхав.
Більшість місцевих перевізників частково оновили автобусний парк, замінивши старі «Богдани» та різні розвалюхи на просторі автобуси. Найпопулярнішим маршрутом номер двадцять два курсує транспорт стандарту Євро п'ять, що вже автоматично передбачає наявність системи охолодження в салоні. Однак чому пасажири часто зіштовхуються з тим, що у дні, коли температура сягає вище двадцяти п'яти градусів, кондиціонери не вмикають?
Жарко. Ну, тут же ж повинні кондиціонери бути. Ну вони не працюють.
Чи часто ви їздите і вони не працюють?
Кожен день. Кожен день не працюють.
І вони не працюють.
Ні.
Не
Оце спасає, що відкрили, це так. Форточок нема, нічого нема. Ну так спасає.
Тобто спекотно все ж таки.
Да, да. Людина, якщо платить, вона должна за- знати, за що платить. Я заплатив, я должен сісти. І не так, ось я весь мокрий.
Так, звісно, сьогодні спекотний день і дуже спекотно.
Ну, трошки відкривають люки, то трошки краще.
І хоч в автобусі відчинений люк та вікна, але суттєвої прохолоди людям це аж ніяк не дає. Проїхавши ще декілька станцій, у салоні стає неймовірно спекотно. На обличчях у людей виступає піт, хтось вгамовує спрагу водою, також від задухи потерпають і тварини.
Перший раз <laughs> з песиком. Жарко, жарко.
На вашу думку, потрібно, щоб вмикали кондиціонер?
Да.
Запитуємо у водія, чому він не вмикає кондиціонер. У відповідь замахує рукою та не бажає говорити. Тож прямуємо в інший автобус. Як запевняє керманич, охолодження вмикає, адже зобов'язаний. Але впоратися з сильною спекою система не може, тому й суттєвої прохолоди не дає.
Двері відчиняються на кожній зупинці, і тепло заходить, заходить, і він не справляється.
А, тобто, в принципі, ви маєте його вмикати?
Ось він зараз працює, ви чуєте?
Угу. У вас зачинено, так все я бачу? Все ж таки працює.
Ні, так, працює, я ж кажу, тільки він не справляється.
Автобуси марки «Атаман» курсують і чотирнадцятим та двадцять першим маршрутом. Там пасажири замість прохолодної поїздки також рятуються від палючого сонця лише відкритими вікнами. Остання надія на одинадцятий маршрут. Але, як зазначив водій, в нових автобусах автоматична система, яка сама вирішує, коли їй вмикатись.
Вони тут автоматично, тут все автоматизовано. Хотять включаються, хотять виключаються.
А як це взагалі можна відслідкувати, якщо спека зараз тридцять плюс градусів?
Ну, тут комп'ютер, він двадцять чотири градуси должен включитися, він може включитися, може тут.
Тобто це, в принципі, вручну якось керувати не, не можна?
Е, да, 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 да. Ні люки можна, можна відкрити, ні цього, тут все автоматично.
Але є й серед пасажирів запеклі противники кондиціонерів. Кажуть, від них можна швидко захворіти.
Щодо кондиціонера, то теж там двояке таке, що кондиціонером може краще ще продуть, чим, чим просто жара буде. То, то, то есть, щоб проїхався, там п'ятнадцять минут вийшов. Ну, це не, це не довго, це не до Києва там їхати, допустим, що цілу годину їдеш і воно просто жарко. То от кондиціонера теж можна гарно заболіти.
Натомість такими маршрутами, як номер чотири, номер сім, дев'ятнадцять та сімнадцять, досі їздять автобуси старого зразка. Там про цивілізовані умови перевезення пасажирів годі й говорити. Містяни радіють, що у цих консервних банках можна відкрити хоча б квартирку. Подібна ситуація із тролейбусами Білої Церкви. До того ж, за словами людей, за десять гривень проїзду хотіли би мати більш комфортні умови для пересування містом. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
В Україні стрімко зростає ціна на паливо. Невдовзі позначки за один літр можуть сягнути і шістдесяти гривень. Як прогнозує директор консалтингової компанії А дев'яносто п'ять Сергій Куюн, до кінця серпня бензин може здорожчати ще на дві-три гривні. Наразі на білоцерківських заправках А дев'яносто п'ять коштує п'ятдесят дві — п'ятдесят чотири гривні за літр. Дизельне пальне п'ятдесят п'ять — п'ятдесят шість гривень, газ – двадцять чотири. За словами експерта, таке різке зростання пов'язане з підвищенням цін у світі на нафту, а запаси дешевого палива закінчуються. Зазначу, за місяць вартість бензину на всі марки зросла майже на десять гривень. Чи відчули водії міста підвищення та чи вдарило це по кишенях? Послухаймо.
Конечно, відчувається. Оно копеечка до копеечки, а в итоге-то, если каждый день ездишь, то відчувається.
Звісно, відчув. І, і ще до кінця місяця хоч би ціна рости. І на бензин, і на солярку. Тільки один газ остається більш-менш в нормі. А в мене газу немає, тільки бензин. А їжджу прилично.
Не збираєтесь через це пересідати на громадський транспорт?
Якщо чесно, я на ньому практично не їздив.
Відчула, звичайно. Да, звичайно, по дорожам це по гаманцю, звичайно, теж б'є. Ось, але завжди нам- навпаки намагаюся брати дорожчий бензин, той, який дев'яносто п'ятий пульс, який там гривня завжди з літра перераховується на З С У. Да, тобто, якщо воно буде допомагати, то, в принципі, тільки за.
До Дня Незалежності Пенсійний фонд України виплатить одноразову допомогу низці категорій громадян. Про це йдеться на офіційному сайті установи. Зокрема, це ветерани війни, ті, хто мають особливі заслуги перед батьківщиною, члени сімей загиблих ветеранів війни та інші. Залежно від категорії, виплати становитимуть від чотирьохсот п'ятдесяти до трьох тисяч ста гривень. Зазначу, пенсіонери отримають таку виплату разом із пенсією. Натомість військовослужбовцям кошти перекажуть на рахунки частин установ організації, де ті проходять службу. Всім іншим, хто має право на святкову виплату, її нарахують після звернення до пенсійного фонду. І перейдемо до новин спорту. Білоцерківський плавець Богдан Олевич виборов перемогу серед чоловіків на третьому етапі змагань Юта Triple Crown, що проходили в С Ш А. Спортсмен подолав дистанцію п'ять кілометрів. В абсолютному заліку хлопець фінішував третім. Його випередили студентки Ютівського університету, які не перший рік беруть участь у таких змаганнях.
Допомогти тим, хто потребує. Білоцерківський штаб Т Р О організував благодійну барахолку, де люди отримали безкоштовно одяг та дитячі іграшки. Як розповідає волонтерка Ольга Нагорна, цього разу речі зимові, і хоча вони вживані, мають гарний стан. Крім того, куртки, штани, спідниці, комбінезони були й для старших дітей та немовлят. Додатково видавали й книги та продукти харчування.
Сюди е, мають право прийти абсолютно усі, хто потребує. Е, Власне, це як мешканці Білоцерківської громади, так наше В П О, дітки, літні люди старше сімдесяти, в принципі, ті категорії, яким ми постійно допомагаємо.
Продовжує ефір головних новин Білої Церкви щотижневим інтерв'ю. Цього разу на прямому зв'язку з нами директор Київського обласного центру зайнятості Денис Дармостук. Поговоримо про ринок праці в умовах війни, допомогу від держави та які професії найбільш затребувані. Слава Україні, пане Денисе!
Героям слава!
Яка наразі ситуація з безробіттям в області, зокрема і в Білоцерківському районі?
Ви знаєте, постійно ринок праці на Київщині і саме в Білоцерківському районі він змінюється. Але ми як служба зайнятості працюємо. Всі наші підрозділи, які знаходяться в Білоцерківському районі, сьогодні надають послуги. Ми працюємо не тільки з нашими безробітними, ми бажуємо всіми нашими категоріями громадян, які звертаються до центру зайнятості. Протягом поточного року ми вже скористалися нашими послугами майже двадцять сім тисяч клієнтів. Саме по Білій Церкві це десь більше шість з половиною тисяч звернулися до наших підрозділів. Ми надаємо послуги, ми працюємо. Головна наша сьогодні мета – це працевлаштування наших клієнтів. І ми працевлаштовуємо і надаємо відповідні послуги. Також до нас звертаються роботодавці. У нас по Білоцерківському району сімсот сімдесят чотири роботодавця, з якими співпрацює Київська обласна служба зайнятості. Вони нам подають вакансії, і наше завдання сьогодні – це направити кваліфікованих працівників і допомогти роботодавцям працювати далі.
А ось чи можете назвати цифру, скільки людей нині перебуває на обліку та яка компенсація виплачується тим, які не можуть знайти роботу?
Сьогодні на Київщині перебуває на обліку чотири з половиною тисячі безробітних. По Білоцерківському району ця цифра майже тисячу сто осіб шукають роботу. Це безробітні, які знаходяться на обліку в центрі зайнятості і яким наші спеціалісти сьогодні шукають роботу.
А чи отримують вони якісь кошти, компенсацію, якщо можете назвати, скільки це?
Сьогодні в період воєнного стану всі безробітні отримують допомогу по безробіттю. Максимальний розмір допомоги по безробіттю сьогодні складає шість тисяч сімсот гривень. Мінімальний розмір складає для незастрахованих осіб шістсот п'ятдесят гривень, для застрахованих осіб тисячу вісімсот гривень.
Чи вистачає людям ось цих коштів, які видає їм центр зайнятості?
Середній розмір,
Чи, можливо, вони кажуть, що потрібно більше?
звичайно, це шість тисяч сімсот – це рівень мінімальної заробітної плати, але якщо говорити про середній рівень допомоги по безробіттю, то не всі, лише двадцять п'ять відсотків отримують максимальний розмір допомоги по безробіттю шість тисяч сімсот. Середній десь складає три з половиною — чотири тисячі гривень. І правильне запитання, що реально цих коштів недостатньо до того, щоб виживати. Тому і наше завдання сьогодні – це як можна мати більше вакансій, щоб як можна швидше працевлаштувати наших безробітних, допомогти їм знайти роботу.
А чи вистачає ось цих вакансій, які все ж таки професії нині найбільш затребувані, і чи складно, наприклад, переселенцям знайти роботу в нашому регіоні?
Оскільки реально у нас є вакансії, да, їх недостатньо, але ми дякуємо нашим роботодавцям. Я, користуючись нагодою, хочу подякувати нашим роботодавцям, які в непростий складний час сьогодні подають вакансії, які розвивають своє виробництво. Ми, у нас є релоковані підприємства, які знаходяться в тому числі і в Білоцерківському районі, і вони працюють і подають вакансії. Вони хочуть працювати, вони хочуть сплачувати податки в бюджети всіх рівнів. Подаються вакансії, тільки в цьому році понад три тисячі вакансій було подано до Київської обласної служби зайнятості. По Білоцерківському району там десь цифра дві з половиною тисячі. Тому тут ми, ну, працюємо з роботодавцями і головне, ми допомагаємо знайти кваліфікованих працівників. Сьогодні пріоритетним є в тому числі внутрішньо переміщені особи. І ми починаємо з того, що на Київщині у нас є дев'яносто сім місць компактного перебування внутрішньо переміщених осіб та дев'ятнадцять модульних містечок. Наші спеціалісти постійно виїжджають до переселенців, спілкуються, пропонують вакансії, працевлаштовують наших внутрішньопереміщених осіб, а уряд сьогодні підтримує внутрішньопереміщених осіб. Наприклад, є постанова триста тридцять перша. Якщо роботодавець бере на роботу внутрішньо переміщену особу, ми сплачуємо як служба зайнятості роботодавцю шість тисяч сімсот гривень два місяці.
А ось щодо переселенців, все-таки, чи їм вдається знайти ту роботу, на якій вони раніше працювали, точніше вакансію, чи все-таки вони кардинально мають змінювати свій рід діяльності?
В першу чергу переселенці звертаються до нас знайти роботу. З, вони вже мають досвід конкретної роботи. Наприклад, була людина економістом, вона хоче працювати сьогодні економістом. І ми в першу чергу шукаємо роботу економіста. Якщо ми не можемо знайти підходящу роботу, то ми пропонуємо тимчасову зайнятість. І тут ми вже будемо говорити про наші активні програми. Як, як наприклад, суспільно корисні роботи. Це можливість сьогодні заробити шість тисяч сімсот гривень протягом місяця, попрацювавши, попрацювавши на конкретному підприємстві. Як правило, це комунальне або державні підприємства наших громад. Тобто, якщо людина знаходиться на обліку як внутрішньо переміщена особа, так, вона не знайшла роботу або вона не є клієнтом служби зайнятості. Як правило, це внутрішньо переміщені особи, які не є клієнтами служби зайнятості, от ті, які знаходяться в містах компактного перебування. Ми пропонуємо в тому числі тимчасову зайнятість. Контракт підписується, вона там може піти десь попрацювати, а підприємство отримає шість тисяч сімсот гривень компенсацію за те, що вона працевлаштована. Тому, а, тимчасова зайнятість, і б, шукаємо конкретну роботу за фахом, яку людина хоче отримати.
А яка середня заробітна плата по вакансіях у області та на Білоцерківщині, зокрема?
Десь сьогодні вона складає одинадцять-дванадцять тисяч гривень по тих вакансіях, які подають наші роботодавці.
Це більше чи менше, ніж минулого року?
Рівень заробітної плати, він збільшується десь приблизно на одинадцять-дванадцять відсотків в порівнянні з минулим роком.
Нині в Україні діє декілька держпрограм по зменшенню безробіття. Зокрема, людям пропонують гранти на створення та розвиток власної справи. Чим такі проєкти цікаві в умовах війни та як це допомагає працевлаштувати населення?
Ви знаєте, у нас якраз от в Білій Церкві ми відкрили центр розвитку підприємництва, де ми запрошуємо, а, в першу чергу тих, які хочуть започаткувати власну справу, і ми говоримо про, про урядову програму «Власна справа».
Люди, які бажають бути суб'єктами господарювання, вони проходять відповідне навчання і потім вони подають свої бізнес-ідеї або бізнес-план і отримують мікрогрант. Або це може бути вже діючі суб'єкти господарювання, будь то фізичні особи-підприємці або юридичні особи-підприємці, які вже мають свій бізнес. Вони також звертаються до служби зайнятості, готують бізнес-план і отримують, отримують кошти, гранти.
А ось яка, які кошти, скільки це, скільки це грошей? Чи є якась певна там сума, що ось для таких, то там двісті тисяч, для інших там чотириста, а для інших півмільйона?
Все залежить від кількості створених робочих місць. Мінімальна сума гранту, гранту складає п'ятдесят тисяч гривень, максимальна двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Добре, перейдемо до наступного питання. Що таке ваучери на навчання та як їх можна отримати?
Сьогодні держава дає можливість бути конкурентоспроможним на ринку праці. Ми бачимо, що є такі професії, які зникають з ринку праці, і нашим громадянам треба або пройти підготовку, або, мабуть, отримати другу вищу освіту, або можна підвищити кваліфікацію. Тому сьогодні є можливість громадянам України звернутися до центру зайнятості і отримати, наприклад, другу вищу освіту. Для цього необхідно, ну, для громадян України це перша умова, це сорок п'ять років, плюс п'ятнадцять років страхового стажу. Також є у нас пільгові категорії, які е, можуть звертатися до центрів зайнятості. Це люди працездатного віку вісімнадцять плюс, вісімнадцять шістдесят, працездатний вік. Вони можуть також звертатися, це внутрішньо переміщені особи, це у нас особи, які звернулися протягом трьох років з дня звільнення з військової служби, ми це називаємо учасники бойових дій. Так, і також це особи з інвалідністю за відсутності підходящої роботи. Ці категорії, це три останні, це вони звертаються вісімнадцять плюс до шістдесяти років. Всі інші громадяни України це сорок п'ять плюс та п'ятнадцять років страхового стажу. Ми вже про це постійно говоримо, популяризуємо цей напрямок. І ми вже маємо гарний результат. На Київщині у нас видано п'ятсот сорок чотири ваучера, а на Білоцерківщині ми вже видали сімдесят п'ять ваучерів.
А ось це за який період?
І це ми говоримо про двадцять третій, двадцять третій рік.
Зрозуміло. І останнє питання нашого інтерв'ю. Які спеціальності стануть, на вашу думку, основою розвитку для підняття економіки країни у повоєнний період?
Ну от, наприклад, ми говорили сьогодні про суспільно корисна робота. Це можливість, це ми даємо кошти в громади і направляємо наших безробітних на відбудову Київщини. От я думаю, що в першу чергу це будівельники, всі категорії робітники з інструментом, всі робітничі професії, так? Потім це архітектори, дизайнери, веб-дизайнери, це ай ті-спеціалісти. Я думаю, що вищевказані спеціальності, вони також будуть актуальними після того, як буде перемога в нашій країні.
А вона неодмінно буде. Денисе, дякую, що знайшли час долучитися до нашого ефіру та розповіли про ситуацію на ринку праці у районі та області.
Дуже вам дякую.
Глядачам телеканалу «Еспресо Біла Церква» я ж бажаю гарного і мирного вечора та прощаюсь до завтра. Дякуємо Збройним силам України за кожен новий день та мирне небо над головою.